На пляжі купували в мужчини фрукти, черешню, і крім того, в нього в кошику був такий гарний інжир. То ми в нього купили ту черешню, він ще інжиром пригостив дитину. І він такий, видно, що він так щиро це робить від душі, з посмішкою. Тобто, ну, люди тут дуже привітні, дуже класні. Один мужчина пригостив, почувши, що дитина з України, пригостив його напоєм таким солодким, сказав «Слава Україні!». Ми були дуже здивовані, дуже було приємно. Ми хотіли заплатити, але він не хотів брати гроші, сказав.
Це можна їх обідати навіть. Я вже це перевіряв, майте на увазі. Буває, що прийдуть дітей так за щочку подьоргать, вони люблять дітей, це нормально в них. От. І коли з України дізнаються, то реально можуть просто пригостити. Будуть пригощати, не відмовляйтесь, бо ви таким чином будете їх не поважати і обіжати.
А оце про щічки ви сказали, це точно. Там хтось загубив якусь річ на пляжі, мій малий підійшов, повернув, так його розцілував албанець в одну щічку, в другу щічку.
Ні, ну для деяких людей не кажуть, що ти мою дитину трогаєш, типу, як ти маєш право її трогати?
Ну так, ну кожен реагує.
Тобто треба розуміти, що менталітет, що вони наскільки люблять дітей, що в них чужі люди підійдуть, їм сподобається, скажуть шумбукур, тобто, типу, дуже гарне, і потім ще можуть потрогати, і обняти, і пригостити просто незнайома людина, чи конфети, чи морозивом, чи соком. Оце в них норма просто. То майте просто таку інформацію і просто до цього відноситесь нормально.
Дуже приємні насправді люди.